Президент України Володимир Зеленський, відвідавши підвал у селі Ягідне на Чернігівщині, де окупанти катували місцевих жителів, побажав президенту Росії Путіну провести решту свого життя у підвалі з відром замість туалету. Він зазначив, що жителі Ягідного пройшли катування і шлях героїв, та подякував їм за те, що вижили, змогли дочекатися наших воїнів і розповісти всьому світу про трагедію, яку росіяни разом з їхнім керівництвом принесли на нашу землю. Зеленський згадав, що до окупації в селі Ягідне проживало близько чотирьохсот людей, триста сімдесят із них пройшли в підвал місцевої школи, який загарбники перетворили на катівню. Серед полонених, за свідченнями очевидців, були і немовлята. Одинадцятеро людей загинули.
Можу додати тільки одне: побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета.